Не знаєш, як обрати модель на чемпіонат? Модель – це не просто людина, яка посидить на полі. Це твоя впевненість, твоя підтримка, твій комфорт під час роботи. Ми підготували короткий чек-лист, щоб ти точно знала, на що звернути увагу. Перше, модель має бути старшою 18 років. Якщо ти майстер манікюру, руки моделі мають бути без травм, порізів, бородавок та герпесу. Нігті мають бути чисті, здорові, без ушкоджень. Якщо є тату на руках, потрібно заклеїти їх тілесним пластирем або обирати модель без тату. Якщо ти майстер з оформлення брів, брови мають відповідати категорії зарослі, падаючі, асиметричні. Модель має бути без татуажу або перманенту. На моделі має бути денний макіяж без акцентів. Обов'язково мати кольорове фото моделі до на фотопапері в анфас без ретуші. Працювати на собі заборонено. Чоловік може бути моделлю лише в чоловічих номінаціях. Якщо сумніваєшся, що твоя модель підходить, присилай нам фото моделей в Директ, а ми підкажемо, чи підходить, чи ні.